І сьогодні також заклик до навернення, як тиждень тому, в середу попільну. Але тоді це була як пропозиція, а зараз це звучить майже як вимога. Бог, який вимагає від нас навернення. Заради нашого добра, так. Коли ми говоримо про навернення, часто в деяких рухах в церкві або взагалі так люблять е, когось запрошувати, щоб хтось розповів про своє навернення. І така людина каже, я жив так і так і так, а потім Господь доторкнув мого серця, і я навернувся. Якийсь довший період, е, теж ми, будучи семінаристами, так між собою говорили, багато хто з нас, що думали про це навернення, що тоді це вже було досить. Людина навернулася, як ми слухали таких людей і, і захоплювались ними. Ну він же навернувся, все, напевно, у нього вже все в порядку. А виявляється, це був тільки початок. Це тільки початок, коли людина зустрілася з Богом, зрозуміла про свою неміч, про свої слабкості і почала поступово навертатися. Як каже добра знайома, одна сестра-монахиня, перманентне навернення, поступове, таке часто в богопосвяченому житті для священників, говорять про таке поступове і постійне навернення, кожнодневне. І це може бути так для нас, як щось, про що ми вже чули, і вже нам може бути навіть нецікаво. Але сьогодні Ісус використовує дуже тверді слова. Ісус, який є лагідний, кажуть, добрий, солодкий в своїх словах і промовах, люблячий, а Він сьогодні теж в Євангелії так з тими людьми, які були біля нього, і фарисеї, і всі, і каже так твердо до них, цей рід, рід лукавий. І ви знаєте, це не для того, що проповідник має зараз сказати всім, покайтеся, ви грішники. Це, кажуть, люблю, теж це вже говорив, що коли один палець на когось, то чотири проти мене. Найперше, це, це Євангеліє доторкає мене, тому із цієї, цього зрушення я не почуваюся в тому, щоб замовчувати це для себе, а щоб сказати це для всіх. І цікаво, що події, які зараз в нас в Україні відбуваються, деколи ми їх так окремо відчитуємо, а можливо їх варто відчитувати з Божим Словом, що коли зараз йдеться про цих тридцять днів перемир'я, тому що є якісь плани, і кожен так з песимізмом, хтось з оптимізмом на це дивиться, а ми чуємо, як пророк в першому читанні Йона, покайтеся, ще сорок днів і буде е, Ніневія зруйнована. І аж деколи аж дух захоплює, а якщо це Слово Боже в часі посту є теж до нас, покайтеся. Може, це є ще великий шанс, велика нагода. Бог просить, закликає, а навіть вимагає нашого навернення заради нашого спасіння. Це навернення, воно є життєдайне. Це навернення, яке дасть нам, дає нам життя, яке врятує нас, врятує нашу душу, наше життя, нашу країну. Чим більше людей навернуться до Бога. Ми сьогодні чули теж псалом «Серце смиренне не відкинеш, Боже», де псалмопівець співає і просить. А в першому читанні теж кажемо, що теж є так цікаво, що ніневітам було досить почути заклик Йони для того, щоб навернутися. А Ісус був присутній серед своїх, які бачили Його, того, якого очікували, три роки проповідував, Син Божий, великий пророк, великі чуда. І важко було навернутися, і важко нам навернутися. Але подивимось на цих людей з Ніневії, які повірили і які навернулися, і їхній цар, і вони, і, і що сталося після цього? Тому що чому ми, українці, не можемо так сказати? Чому не дозволимо собі так сказати? Хто знає, чи Бог іще не повернеться та не роздумає і не відверне від нас палаючий гнів свій, тож ми і не загинемо. І відповідь така, що побачив Бог їхні вчинки, що вони відвернулись від своєї нікчемної поведінки, і роздумався щодо лиха, яке він погрожував їм вчинити, і не вчинив його. І були врятовані, брати і сестри. Сьогодні заклик до навернення. І ми сьогодні можемо розпочати, можемо дати цю відповідь Богові і розпочати це наше початкове навернення, а потім, щоб воно перейшло в постійне навернення нашого серця, нашого життя до Бога. Амінь.